Впродовж доби 24 травня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили 17 районів зосередження особового складу та 2 об'єкти інфраструктури рашистських окупантів. На Харківському напрямку рашистські окупанти втратили 148 особин, з них 35 здохлими та 113 пораненими. Також українськими воїнами знищено 5 рашистських артсистем, 8 безпілотних літальних апаратів, 5 автомобілів та 1 одиницю спеціальної техніки. Крім того, пошкоджено одну броньовану машину, 5 артсистем, 1 засіб протиповітряної оборони, 3 автомобілі та 2 одиниці спецтехніки. Уражено 24 бліндажі рашистів. Втрати рашистських окупантів на Куп'янському напрямку склали 123 особини. Також знищено 3 автомобілі, пошкоджено танк, артсистему та бойову броньовану машину. На Покровському напрямку втрати рашистських окупантів склали 286 забитими та пораненими. Українські воїни знищили 3 рашистські танки, 4 автомобілі та склад з боєприпасами. Крім того, пошкоджено 2 танки, бронетранспортер і 2 автомобілі рашистів. Сили оборони продовжують оборонну операцію, зосереджують основні зусилля на відсічі нападу противника та відновлення територіальної цілісності України.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Кажуть, поки що живі рашистські військовики вкотре жаліються на ефективність застосування українськими підрозділами дронів камікадзе на тимчасово окупованій Херсонщині. Повідомляють, що у тимчасово окупованому Криму в Алушті 23 травня 2024 року було уражено вузол зв'язку та управління рашистів. Оприлюднено супутникові світлини з місця ураження 19 травня 2024 року в районі Севастополя, Ак'яр, рашистського ракетного корабля «Циклон» проекту 22800. Неспокійно на території рашистського рейху. Кажуть, на Уралі, десь там, де Макар телят не пас, закопали хорошого росіянина 2006 року народження. 18-річний йолоп став наймолодшим з наразі відомих песиголовців, які забиті на війні з Україною. Оприлюднено світлини ураженого напередодні радіотехнічного центру та нові супутникові світлини наслідків удару 19 Травня 2024 року по військовому аеродрому в районі станиці Кущовськая у Тмуторокані, яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм.